Особливо хочу сказати, Святе Письмо каже, замічайте, як ви слухаєте, бо якою мірою ви міряєте, такою вам і буде. Тому, коли ми приходимо до церкви, дуже важливо цей внутрішній настрій. Я прийшов слухати слово від Бога. Це моя мірка. І якщо я буду так міряти, то я точно почую слово від Господа. Я завжди розказую один случай. Один чоловік прийшов в церкву, це був 94-й рік, він прийшов розогнати церкву, бо він був дуже-дуже, такий обурений на церкву, бо його сини прийшли в церкву. Зайшов в зал в ДК, сів посередині і став дивитись по сторонам, з кого почнемо. І каже, я не можу зрозуміти, що зі мною. 40 років мені, а я готовий розплакатись, розривітися. І вдруг чую, син мій, я люблю тебе. Я не знаю, як я оказався спереді, але все життя змінилось. Слово від Бога, воно міняє нас з вами. Тому будемо уважні. Слово, яке я сьогодні хотів поділитися, я назвав так: «Зблизься з ним». І в основу беру Йова, 22 глава, 21 до 30 стиха. Ми читаємо: «Зближся із ним, і будеш спокійний. Через це прийде до тебе добро. Прийми із уст його закон і поклади слова його в серце твоє. Якщо ти звернешся до Вседержителя, то знову влаштуєшся. Виженеш беззаконня від намету твого і будеш вмінювати в прах блискучий метал і в каміння потоків золото офірське. І буде Вседержитель твоїм золотом, блискучим сріблом у тебе, бо тоді будеш радіти про Вседержителя, піднімеш до Бога обличчя твоє, помолишся йому, і він почує тебе. І ти виконаєш обітниці твої. Покладеш намір, і він здійсниться в тебе. І над шляхами твоїми сяятиме світло. Коли хто принижений буде, ти скажеш піднесення. Він врятує того, хто впав обличчям. Позбавить і небезвинного, і він врятується чистотою рук твоїх. Ці слова сказав один із друзів Йова. Друзі, коли ми кажемо зблизитись з Богом, то хочу в першу чергу сказати, зблизитись з Богом – це мета життя для людини. Бо ми розлучилися з Богом там у саду Де Адам і Єва, вони згрішили, і Бог вигнав їх із саду Єдемського. Але, друзі, Бог ставить свої, дуже бажає, щоб кожен з нас зустрівся з Господом. Дивіться, як це сказав апостол Павел. Він в Дії 17 розділ, 26 стих каже: від однієї крові він породив увесь рід людський, щоб вони мешкали на всій поверхні землі, призначавши наперед визначені часи і межі для їхнього мешкання. Щоб вони шукали Бога, чи не відчують Його, і чи не знайдуть, хоча Він і недалеко від кожного з нас. На що хочу обратити ваш увагу. Подсказка зала приветствуется. Знаєте, все життя проповідував, не хочу це слово навіть казати, Довжанський, на Довжанський. Але зараз дуже хочу українською. І якщо Бог дає інші мови, то я молюся, дай мені благодать іншої мови, української, щоб вільно, вільно проповідувати. Тому увага, дивіться, щоб вони шукали Бога, чи не відчують Його і чи не знайдуть Його. Друзі, Бог бажає, щоб ми зустрілися з Господом. Він для цього все зробив. Інше місце каже, шукайте в Господа, коли можна знайти Його. І якщо ви сьогодні тут, то ви вже знайшли Його. Ви знайшли те місце, де звучить слово правди, де звучить слово істини. Ми знайшли Його. І друге місце каже, наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Але коли ми читаємо у Йова, друзі мої, хочу сказати, що ми вкладуємо, і що я хочу вложити у це слово. Це що я маю на увазі зблизитись з Богом у випадку з Йовом. Він був чоловіком праведним і служив Богу. Бог так любив його, що він хвалився перед дияволом. То Йов знав Бога. Але його праведність не була гарантом і захистом від тяжких випробувань.
Друзі, ми не позбавлені трудних обставин, тяжких обставин у нашому житті. В один день Йов втратив дітей, своє майно і своє здоров'я. В один день все закінчилось. Йов не міг зрозуміти причину своїх страждань. Він задавав питання Богу. Чому? Я не ліцемерив, я не ліцемер, я служив тобі, я ходив, я допомагав, я все робив. Але він не міг зрозуміти. Прийшли його друзі і кажуть йому. Спочатку мовчали, плакали, а потім каже, тобі треба зблизитись. Тобі треба зблизитись. Друзі розуміли так, що якщо прийшла біда, то значить ти згрішив. І сам Йов так мислив. Якщо прийшла біда, значить я грішник. Але він не міг согласитись з цим. Він каже, я не лицемерив перед тобою. І порада цього чоловіка, от його друга була, зблизься з Богом. Я думаю, що друзі не зовсім добре за Бога казали, але це добра порада. Я хочу сказати, друзі, сьогодні ми дуже-дуже схожі у той ситуації, як був Йов. Дуже багато загубили своїх рідних, близьких. Ми, як Україна, сьогодні у такому дуже тяжкому становищі. І я думаю, що часто, часто ми задаємо це питання. Боже, що ти хочеш від нас? Задаємо чи ні? Що ти хочеш? Неправильно казати, за що? Є за що. Українців дуже, дуже недобра ментальність. Не з'їм, так понадкусую. Друзі, моя хата з краю, нічого не знаю. Нам є за що. Але коли ми діти Божі, коли ми служимо Йому і коли ми переживаємо все це, я хочу сказати, друзі, що дуже важлива от істина скрита, зблизься же з Ним, зблизься з Господом, і через це прийде до тебе добро. Бог хоче, щоб сьогодні українці по-справжньому зблизились з Богом. Але я хочу сказати, друзі, сьогодні я в церкві, сьогодні я говорю людям, які вже зустрілись, але є дещо те, що Бог хоче сьогодні, щоб ми прийшли в особливі, близькі відносини з Богом. От дивіться, декілька таких прикладів, яке дає нам Писання. Мойсей привів народ до гори Сінай, але заборонив підніматись на гору. Бог вивів із дома рабства, привів їх до цієї гори, Бог зайшов на гору, а народ стояв навколо гори. І Господь сказав, не піднімайтеся на гору. І тільки 70 старійшин піднялись на середину, вони там їли і пили пред Господом, вони бачили світло Боже, вони бачили більше, чим бачили ті люди, коли стояли біля гори. Але Господь сказав Мойсею, а ти піднімись на вершину. І ось коли Мойсей піднявся на вершину, він бачив Бога, він чув його слова і получив 10 заповідей. Тому сьогодні для нас, людей віруючих, я хочу сказати, оці слова «зблизься з ним» – це прийди в більш близькі відносини з Господом. Бо це залежить від нас з вами. Другий приклад. Ісус запросив Петра, Івана і Іакова на гору преображення. І тільки там вони почули Отця. До цього вони мали обітниці. Ви сядете на 12 престолах, ви будете судити 12 колін Ізраїля. Поки не побачили Ісуса, їхнього вчителя, таким, яким вони не бачили Його. І Петро каже: Господи, навіщо нам ті портфелі міністерські? Навіщо нам? Нам тут добре. Останемось тут. Я хочу, щоб ми почули. Вони були призвані, але вони зблизились з Богом. На горі вони пережили то, чого не бачили до цього. Ось що я маю на увазі, коли кажу, зблизься з ним. Прийди в ці близькі відносини з Господом. І ти побачиш Господа, ти почуєш Його слова, ти почуєш Бога, Отця Небесного, ти побачиш те, що ти читаєш у Біблії, ти яскравіше побачиш. І апостол Павел каже, нам дається благодать Святого Духа у міру дара Христова. Але друге місце каже, що Бог дає Духа Святого не мірою. Так Він дає міру чи не дає міру?
Моє розуміння. Що касається нашого служіння, Бог дає нам благодать рівно стільки, скільки потрібно для служіння. Але для спілкування, особливого спілкування, Бог каже, все залежить тільки від тебе. Наскільки ти хочеш зблизитись, наскільки ти хочеш посвящати йому свій час, підійматись нагору, настільки ти й получиш. Друзі, за багато років свого служіння я на собі це пережив, я бачив у других людей. Як по-українськи влияння? Як? Вплив чоловіка на другого чоловіка прямо пропорціонально часу, який він відводить для спілкування з Господом наодинці. Розумієте? Вплив наш з вами на людей, які окружають нас, на друг на друга, прямо пропорціонально тому часу, яке ми проводимо з Господом. Тому я хочу сказати, що ці обставини, котрі сьогодні ми переживаємо, друзі, це все Господь хоче, щоб його народ зблизився з Господом. Щоби ми не просто ходили в церкву і не просто пастор нас залякував і сказав, берегись, щоб був в церкві. Ні. Щоб ми бачили це як нашу потребу. І не тільки є служіння чи нема служіння, але у кожного з нас є час і кімната, куди ми заходимо, щоб побути з ним. Бо там, друзі, ми переживаємо і зближаємося з Господом. Дивіться, коли Йов запитував, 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 потім він прийшов в відносини з Господом. Господь заговорив з ним. І що він сказав в кінці свого життя? Він каже, я чув про тебе, але тепер я бачу тебе. Друзі, Бог хоче, щоб всі обставини, особливо тяжкі обставини, вони приводили нас, щоб ми зблизились з Господом, зблизились. Дивіться, і ще одне. Христос сказав, коли настане останній час, то коли ви почуєте війни, тому що ви зробіть? Ви підійміть ваші голови, бо близиться ваше позбавлення. Друзі, Бог ж бажає, щоб в усіх обставинах ми шукали і надіялись не на чоловіка, не на оружие, але на Господа, бо не воїнством і не силою, а тільки Його Святим Духом. Тому Бог бажає, щоб ми зблизились з Ним, щоб ми відшукали оце близьке общення з Ним. І це зближення відбувається через жертву Христа, через молитву, через Слово і Святий Дух. Отже, брати, каже Павел, маючи можливість завдяки крові Ісуса впевнено увійти до святая святих новим і живим шляхом, який відкрив нам через завісу. Друзі, кров Христа дозволяє нам прийти у присутність Бога. І Він не наша праведність, але милість Його і Його кров, але наша віра, наша молитва і наш час. Не може таке: Господи, благослови мене сьогодні. І побіжав творити Божі діла. Це не так. Бог хоче, щоб ми зближались. Коли останні роки Біллі Грейм жив, у нього запитали, от якби ви знову все почали робити і служити, що б ви змінили? Я більше, каже, уділяв часу для спілкування з ним. Нема нічого кращого. Нема нічого кращого, якщо ми спілкуємося з ним, якщо ми відчуваємо дихання Його серця. Друзі, через кров Христа, через молитву, через наші усилля підніматись на гору, це нелегко. Але сьогодні оцієї черти нема. Коли Христос сказав, звершилось, завіса в храмі, тобто оця черта, вона розірвалася. І тепер тільки ми з вами, якщо бажаємо піднятись, зблизитись з Богом, це прийде благословіння. Друзі, хочу сказати, що буде з нами, коли ми наблизимось? Він каже, прийде добро. Всяке добро від Господа. Від Господа. Каже, якщо ти знову влаштуєшся, якщо ти був зруйнований. Сьогодні багато зруйнованих життєвих судеб. Але ми, коли приходимо до Бога, коли ми розбиті, розочаровані, але коли ми зближаємося з Богом, ми влаштовуємося. Він знову чує, і він говорить, якщо ти в покорі навернешся до Всемогутнього і віддалиш беззаконня від свого намета, То будеш відбудований. Хочу сказати українцям, ми будемо відбудовані, якщо ми чистосердечно, не номінально, не ми християнська страна, але якщо ми, особливо церква, зблизиться з Господом. Коли для нас Господь буде найдорожчий. І дивіться, що Він каже. Прийдуть правильні пріоритети. Ти будеш вкладати в прах блискучий метал. Каміння потоків золото, в каміння потоків золото офірське. Буде вседержитель твоїм золотом і блискучим сріблом у тебе. Господь, друзі, буде найдорожчим для нас з вами. Це результат зближення з Господом. Далі, дивіться, апостол Павел каже, але те, що для мене колись було надбанням, я визнав втратою ради Христа. Навіть більше, я все вважаю втратою через вищу цінність пізнання Христа Ісуса, мого Господа. Задля Нього я втратив все і вважаю це сміттям, аби здобути Христа. Павел зблизився з Господом. Він був там на горі. І тому сказав, для мене саме краще розрішитись і бути з Господом. І особливо хочу сказати, друзі, Бог буде чути і відповідати нам на наші молитви. Дивіться, він говорить, ти покличеш, і Господь почує. Покличеш, і Він скаже, ось я. Піднімеш до Бога обличчя твоє, помолишся йому, і він почує. Друзі, Бог особливо чує. Не на бігу, коли ми молимось, але коли ми заходимо в свою кімнату, закриваємось і молимось Господу. І там ми відчуваємо Його присутність більше. Наше вухо відкривається, і Він чує наші молитви. Тому зблизься з Ним. Ти, чоловік, який в заповіті з Господом, але є більш відносини з Господом, є більше, глибші відносини. І це тільки від тебе, від того часу, від твоєї настойчивості, від того, що ти хочеш. Або хоче. Хоче бачити нас там. Він хоче говорити з нами. І тому він каже, він буде чути тебе, відповідати на твої молитви. Бажання і наміри положиш, і вони здійсняться. Особливо хочу нагадати це місце. Коли хто принижений буде, ти скажеш піднесення. Він врятує того, хто впав обличчям. Друзі, наша клопотлива Ходатайственна молитва. Бог її буде чути по-особливому. Дивіться, один приклад хочу навести. Ми читаємо Буття, 19 розділ. І було, коли Бог винищував всі міста околиці цієї, згадав Бог про Авраама і вислав Лота із середовища винищення, коли скидав міста, в яких жив Лот. Ви чуєте? Не із-за відносин Лота з Богом Бог його спас, а із-за відносин Авраама і Бога. Він став просити: помилуй, помилуй мого племінника. Він каже: Господи, там мій племінник, а може там 50 праведників, а може 45, 30. Ви помните це? Він так просив. І Господь почув його молитву. Я вірю, друзі, що якщо ми в глибоких відносинах з Господом, Бог чує особливо цю молитву. Бог чує цю молитву. І за чого? Тому що ми друзі. Тому що у нас є відносини. Тому я сьогодні хочу сказати, для тих, хто ще не наблизився на Господа і ще не знає, як свого Спасителя. Друзі, для вас все відкрито. Вам тільки треба сказати: я грішник, я каюсь. І ви наблизитесь з Господом. І Він да успокоє тебе. Але потім Він каже, якщо ти будеш шукати мене, якщо ти будеш поділяти час зі мною, ти наблизишся, ти знайдеш спокій в своїй душі. Але для усіх, друзі, хто вже в заповіті з Господом, я благаю вас зблизитись з Господом, щоб Бог почув наші молитви, тому що у нас є відносини, добрі відносини. Господь все зробив, щоб ми мали ці відносини.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.